Тарас Батенко, до вас запитання і в контексті Моравецького, і повертаючись от навіть до цитати Путіна, ми можемо теж її ще на екран вивести. Ще одна з таких підтем, так, і те, що він сказав, в нас багато друзів, причому в усьому світі, зокрема і на американському континенті, в Північній Америці, в Європі. От на що він натякає? Тому що ми ж розуміємо, ну, про що може йтися, так? Це якась карибська криза, він про це?
Ну, я думаю, він натякає на майбутні президентські вибори в Америці і кандидатство Дональда Трампа. Він натякає на зміну зовнішньополітичної позиції Сполучених Штатів Америки в зв'язку з виборами в Конгрес і те, що фінансова підтримка України може бути застопорена вже найближчим часом. Він натякає на те, що Латинська Америка далеко не підтримує Україну, зокрема Бразилія і ряд інших країн. Він натякає на Африку, яка, зокрема Південна Африка, яка, ну, якщо судячи по тому, як ООН голосування резолюції Генасамблеї, ну, далеко не завжди підтримує Україну, а Південна Африканська Республіка так фактично прямо каже, що вона була нейтральною, але зараз швидше стоїть на проросійських позиціях, окремі речники. Зрештою, я вже мовчу про Центральну Азію, Середню Азію і ряд інших частин світу. Тобто ми говоримо про те, що далеко до антипутінської коаліції, якщо бути відвертим. Якщо порівнювати цю ситуацію з Другою світовою війною, ну, ми все-таки воюємо з ядерною державою. І ми не знаємо, який результат війни з ядерною державою, не ядерною державою. Тому що на нашій стороні якби не є прямими учасниками війни ті країни, які нам допомагають. І вони не збираються ставати прямими учасниками. Тому що ми розуміємо їхнє трактування, що вони стають прямими учасниками, це Третя світова війна. Тому в Другій світовій війні перемога, яку так шанує президент Путін над Гітлером, очевидно, що вона далася якраз антигітлерівській коаліції. Тому що якщо б не було ленд-лізу, я повторюся, якщо б не було відкриття Другого фронту, якщо не було б висадки в Нормандії, якщо б Англія не раптом програла в 40-му році після Дюнкерка, країна зовсім була би, ну, світ був би зовсім інший. Тобто відповіді на ці питання є тисяча і одна, як би могла повернутися історія. А ну, Росія йде дуже прозорим, прозаїчним шляхом по Волгограду. Я думаю, що зараз після цього симпозіуму, який відбувся в Волгограді, треба місто перейменовувати в Сталінград. Ну, після відкриття пам'ятника Сталіну, очевидно, чи погруддя там, чи що вони там відкрили, Йосипу Віссаріоновичу, ну, країна стає закритим гулагом. І це повністю диктатура тоталітарна, і очевидно, що Путін вже вороття назад немає. Так? Йому нічого не залишається, як постійно козиряти цією ядерною зброєю, тому, очевидно, для світу це є проблемою. І більше того, я навіть вважаю, що якщо б, що ця проблема була стримуючим фактором для нас у 22-му році, Коли ми не отримали достатню кількість зброї і не пішли далі. Тому що ми могли мати серйозніший прорив і в кінці літа, коли ми прогнозували, і в вересні-жовтні, коли ми взяли Херсон, ми могли далі піти і в Харківському напрямку, і на Луганщині, і Запоріжжі, але цього не зроблено було, тому що в нас не вистачало артилерії, неспівмірні обстріли, які були наших позицій, позиції ворога з боку артилерії, яку ми мали. Аналогічно сьогодні нам, ну, танки нам нібито дають, дали там теоретично там 100 танків там, чи плюс-мінус, але ну, це не співмірно з тими железяками, які може навести Росія, яких там може бути тисячі півтори-дві. Тому, і що мене ще зараз турбує і непокоїть, це заява генерала армії Міллі, Марка Міллі на Рамштайні останньому, і закриті зустрічі американських військових експертів, які припускають думку про те, що ми можемо і не повернути Крим. Принаймні, це не одразу може статися. Тобто я накладаю те, що заявляють наші речники військові, зокрема керівник розвідки, військової розвідки пан Буданов, і міністр оборони, і президент Зеленський, і так далі. І те, що говорять американці, це говорить про те, що нас трошки, ну, тобто позиція повернутися до кордонів 91-го року, це для нас вже стає проблемою. Дай Боже повернутися до кордонів 24 лютого 2022 року. Тому я вважаю, що ми стикаємося з серйозними викликами саме в 23-му році. Як буде розвиватися війна, якими ресурсами, якими фізичними силами, який потенціал нашої армії, скільки ми отримаємо зброї, чого чекати від Росії. Від Росії, очевидно, треба чекати тільки ескалації військової, що вона буде здійснювати, чи зараз вже починає здійснювати. Колеги, які тут безпосередньо на війні були, вони це бачать і відчувають. І Бахмутський напрямок, і Володарський напрямок, і під Запоріжжя може це відволікаючий манер може бути, і по півночі може теоретично бути відволікаючий манер, але від Росії після того, коли ми в січні місяці не вірили, що він може піти на Київ, ну зараз сказати, що він не піде на Київ, ніхто ж не наважиться сказати. Так? Ну, що в голові божевільного чоловіка, хоча ніхто не може сказати, що цього не може відбутися. Тому я вважаю, що проблем є достатньо багато. І 23-й рік може тільки загострити ті проблеми, і особливо на фронті вони можуть бути дуже відчутні і бути відображені на всій країні. До речі, президент Татарстану – це останній президент Російської Федерації з таким статусом. Так. Статус президента ліквідований, що заборонений для суб'єктів Федерації, їх, здається, 89. Ну, вони ще Крим зараз приписали суб'єктів, 90, здається, суб'єктів Російської Федерації, президент Татарстану останній з могікан. Тобто Кремль винищує останні, так би мовити, оці пагони, те, що ви називаєте сепаратизму чи націоналізму, ми називаємо, щоб ніякі національні осередки, а?
Самовизначення. Самовизначення.
Самовизначення, щоб ніякі національні осередки не підняли голову, так як це зробили колишні союзні республіки України і інші 14. Я можу подискутувати з паном Олегом, який згадав три війни. Корейську 50-53 року, в'єтнамську 59-75,
Ну, це вже Францію взяли, 70-х років візьмемо так.
ну, неважно, то, ну, 64-75 року, окей, і афганську 79-89 року. Це три різні війни. Це, якщо ви розуміли, війни, які відбувалися в умовах холодної війни, то після Другої світової війни. Я би порівняв ці три війни з так званими шаховими партіями, де і там, і там грали американці і Радянський Союз. От Корейська війна, яку пробують нам малювати, як ситуацію в Україні, тому що мета Путіна для мене очевидна, це вся Україна. Але коли ця мета, він захлинувся цією метою, вона йому кістка в горлі стала, і він не міг проковтнути, він пішов на другий варіант, йому треба переговори, йому треба 38 паралель. Ну, що таке 38 паралель, ви всі розумієте. Тобто вона, ця паралель, умовно, вона застосована за результатами війни в Кореї, як лінія розмежування. Вона неправильна, 38, там лінія розмежування по цій ситуації, де закінчилися бойові дії, але вона приблизно відповідає 38 паралелі. Отже, і росіяни, в тому числі, нас би, те, що називається, склоняли за результатами стамбульських перемовин, які, слава Богу, провалили, слава Богу, не завершилися певним результатом в квітні місяці, тому що виринула Буча, результат трагедії, звірства росіян в Бучі. І наша переговорна група, дякуючи президенту України, зупинила будь-які переговорні процеси з росіянами. Отже, якщо прийняти шаховою термінологію, американці, росіяни, Корея – це нічия. Попри те, що там були введені війська ООН, які зупинили лінію розмежування.
Ну, тобто ядерна держава Сполучені Штати не змогли її виграти.
Ні, це була нічия між двома.
Не змогли виграти.
Ну, дайте мені закінчити думку, я ж вас не перебивав. Ми беремо В'єтнам. В'єтнам – це програш Америки, однозначно програш Америки. Але це єдина з трьох воєн, які ви назвали, де Сполучені Штати Америки безпосередньо ввели свої збройні сили України, свої збройні сили і програли. Тобто В'єтнам став комуністичним за результатами цієї війни. І афганська війна єдина з трьох воєн, де програв Радянський Союз за результатами в 89-му році вивівши війська, і, так би мовити, досягнула перемогу Сполучені Штати Америки. Я вважаю, що ми зараз знаходимося в етапі другої холодної війни.
Коли у нас знову ситуація протистояння, де Радянський Союз вів війська на території союзної держави. Мені близька ситуація, скажімо, повторення те, що зробив Буш з війною в пустелі в 90-91 роках з Саддамом Хусейном. Очевидно, що треба давати жорстку відсіч. І треба, ну, вибивати ворога. Путін намагається нам нав'язати лінію розмежування, йому треба будь-що переговори, щоб не програти в цій війні. Тому що будь-яке затягування, воно не вирішує йому стратегічно військової проблеми. Він виснажується економічно, він виснажує свій військовий потенціал, і він, зрештою, не вічний, біологічно не вічний цей президент. Він рано чи пізно програє. А коли він програє чи помре, умовно кажучи, ну, як кажуть, хто його знає, історія знає тисячу випадків, коли суб'єктивізм в історії зупиняє так чи інакше війну в будь-якій країні. Ми можемо назвати десятки прикладів. Тому я вважаю, що нам зараз треба остерігатися оцих переговорів, які нам хотіли нав'язати Україні як державі, починаючи від Стамбулу і закінчуючи сьогоднішнім часом. Тому що переговори сьогодні будуть на стороні Росії, яка хоче передишки, яка хоче переоснащення своєї військової частини, яка хоче додаткової мобілізації, стягування додаткових військ для того, щоб проковтнути Україну в цілому, а не обмежитися якоюсь умовною 38-ю паралелью. Це те головне, за що нам треба постійно кожного дня стояти, тому що у нас чи в парламенті, чи поза парламентом сьогодні не повинні бути різні політичні партії. Ми, зрештою, забуваємо, зрештою, хто до якої там партії належить. І не є це домінантою в нашій політичній роботі, та, зрештою, як такої політичної діяльності, ну, ми ж не маємо зараз як такої політичної діяльності. Стосовно кейсу, от корупційного кейсу, що Олег каже, знаєте, кілька революцій в Майдані не могли впоратися з цим кейсом. Тут важливо, що зараз, коли ця боротьба відбувається, дякуючи зовнішньому спонуканню до цієї боротьби, міжнародному спонуканню, знаєте, є закон арифметичних дій, що від перестановки доданків сума не змінюється, щоб від перестановки прізвищ сума змінювалася в плані зростання. Я маю на увазі відкати, скрутки і так далі. І на податковій, і в митниці, і інших органах, і так далі. Тому що і це перший момент. І другий момент все-таки, що ми повинні завжди розуміти, що ми воююча країна, але ми є країна, яка має громадянське суспільство. І дякуючи цьому ми вберегли те, що називається країною і демократією. Тому що ми боремося, тому я не перестаю говорити, що ми боремося за демократію, бо іншими ми не потрібні в Європі. Європа не візьме нас як країна, яка буде автократичною, тоталітарною чи авторитарною. Розумієте? Ну те, що я перед початком говорив з колегами, згадував там прислів'я американське відоме в 50-х роках, Макартизм в Америці був дуже, дуже поширеним явищем, і можна було постукати в двері до будь-кого в 6 годині ранку. І там жартували американці, кажуть, що коли до тебе стукають в 6 годині ранку, подумай, що це молочар, який приніс тобі молоко, а не щось інше. Нам треба побудувати таке суспільство, коли ти спиш спокійно, по-перше, щоб ти не крав, а по-друге, щоб ти був спокійно, що в 6 ранку тобі не придумають справу, не прийшуть тобі і не прийдуть до тебе з якимись обшуками і так далі. Тому правова держава, судова реформа, конституційна реформа і реформа Конституційного суду, медійна, щоб ми знову ж таки не закривали горло медіа і так далі. Оце те, що має нас берегти і збереже українську державу, дякуючи тим воїнам, які сьогодні захищають.